Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти вам про свою нову мишку, яка називається Asus rog Harpe Ace Mini. Це, по суті, всім відомий Harpe, тільки у меншому форматі. І ця мишка мені дуже сподобалась, і я нею зараз користуюсь як основною мишкою. По традиції, як завжди, я тестую нові моделі Asus, то ми розіграємо попередню модель, це Asus Keris два Ace. Наразі це була моя основна мишка, одна із основних, так скажемо, тому що я зразу користуюся декількома мишками. Вона мені подобалась, але були певні моменти, через які я вирішив спробувати нову модель, а саме Asusharp Mini. Чому саме Harpe? Тому що Harpe мені попередній дуже сподобався, там взагалі ніяких питань до миші не було. І, як виявилось, цей Mini також дуже класний. Мені навіть цікавіше він, чим Asus Keris два Ace. Якщо ви хочете прийняти участь у конкурсі, то всі умови будуть в кінці відео. Вони дуже прості, і ви можете отримати шанс виграти саме ось цю мишку. Що можу сказати по дизайну даної миші? Дизайн мені дуже подобається, він реально такий стильовий, стиль Asus відчувається, логотипи, написи, нижня частина, глайди. Ну от, по суті, якщо взяти, наприклад, Harpe, той що більше, так, все те саме, тільки Harpe той трошки довший буде, ну і габарити його трошки більше будуть. Ця мишка менша, легша, і в руці, якщо, наприклад, вам Harpe звичайний був завеликий, задовгий, скажімо так, то ця мишка буде вам лежати в руці дуже класно. Мені, наприклад, по розміру вона подобається більше, ніж Keris два Ace. Keris два Ace він більший, такий більш жирніший, скажімо так. Але все ж таки формат міні він не для всіх, і тут треба пробувати. Чи заходить вам, чи не заходить. Тому що якщо мишка замала для вашої руки, то теж буде некомфортно. Що можу сказати по якості збірці та матеріалів? Якщо взяти пластик, то він тут вже не такий шершавий, знаєте, як в попередніх було. Він такий більш гладкіший, але все ж таки структура відчувається. В Харпі першому і Керісі два Ace там така більш шершава поверхня, тут вже більш гладкіше. По практичності використання, в принципі, моментів сильно немає. З часом, відповідно, трошки може з'являтись наліт, мишкою треба доглядати. І якщо, наприклад, це білий варіант, то він не такий практичний, як чорний. А там вже справа смаку. Я більше люблю білі миші, тому обрав саме білу. Ось ці бокові, скажімо, такі насічки, вони зроблені для того, щоб миша трималась в руці більш міцно, щоб не ковзала. Воно свою функцію виконує, але це забивається брудом, тому регулярно просто чистіть, щоб воно не псувало всю картину. Стосовно самого покриття, то ви коли мишку берете в руки, то вона відчувається, ну так от, знаєте, тримаєте її міцно, вона не висковзує, навіть якщо рука вспітніла, то все одно покриття це дозволяє робити, щоб мишка не випадала. Якщо треба ще більше цупкість, то є комплектні гріпси, ви можете їх наклеїти вверх, получається, бока, і буде контроль ще краще.
В плані збірки питань немає. Наразі мишкою користуюсь трошки більше тижня, ніяких скрипів, ніяких люфтів немає, нічого не торохтить. З цим планом все добре, все гарно підігнано. Кнопки при натиску нема такого резонансу, нема резонансу колеса, все дуже добре, нічого критичного в плані мінімальних люфтів, звичайно, є, але нічого критичного немає. Якщо взяти по нижній частині корпусу, то тут є стандартні глайди наклеєні, вони тефлонові, чотири таких маленькі глайди. Вони якості непоганої, але для такої ціни я вважаю, що глайди мають бути кращої якості. Єдиний їх недолік заключається в тому, якщо подивитись отак от на нижню частину корпусу, то вони практично не виступають вверх за межі самого пластикового дна. І це мінус е, заключається в тому, що мишкою ви певний час покористуєтесь, якщо легенько її поставити на стіл, наприклад, так, і от ви ковзаєте її, все добре, так, тобто все добре. А коли ви покладете руку, і під вагою руки, і інтенсивно, якщо ви будете нею ковзати, або припіднімати, трошки міняти кут, то буде відчуватись тертя корпусу. Я в кінці відео обов'язково саунд-тест продемонструю всіх кнопок і е, того, як ковзає мишка. Але для мене оце недолік. Чому Asus ви не зробите глайди більш такими вищими, більш товстими? Це проблема, до речі, і попередньої Keris, тому що, я, наприклад, на Keris я наклеїв взагалі від ламзу ніжки, тому що ті за місяць часу буквально так ще просіли і терло сильно об ці края, об дно корпуса. Ну я не розумію, така дрібничка, але псує враження. Я зроблю що в цій мишці? В принципі, я би не хотів цього робити, тому що мишка дорога. Я наклею скотч двосторонній і поклею глайди більшої площі, які йдуть в комплекті, щоб вони вище виступали. І тоді воно буде ковзати дуже добре. Але це можна зробити з самого початку із коробки. Ну тобто реально вони практично не виступають. От бачите? По факту воно отут десь треться, тут підтирає. Ну, такий момент є. Стосовно якості, ну, середня якість глайдів, можна і краще, але е, на хорошому коврику ковзає мишка доволі непогано. Що стосовно кнопок, є кнопка D P I переключення режимів, кнопка Pair, є тумблер переключення режимів Bluetooth два чотири по кабелю. Дуже зручно, що є Bluetooth два чотири, я, наприклад, собі часто переключаюсь між комп'ютером та ноутбуком. Одночасно, там, якщо працюєте на двох девайсах, або взагалі там на планшеті, не знаю, це класно, коли є і Bluetooth, і два чотири. Також дуже зручно, що ось цей два чотири свисток, він ховається в корпус. Я мишку часто з собою ношу, і, відповідно, не загубиться, не поцарапає мишку там в чохлі, якщо носите, просто воно зразу у вас тут. Все. Це дуже геніально і просто. Це класно. Якщо взяти по формі, форма мишки симетрична, підійде до правші, звичайно, тому що кнопки тут з лівої сторони. Якщо вам зручно, то можна і лівою рукою, в принципі, користуватись. Е, Форма, як на мене, досить вдала. Мишка лежить в руці в моїй особисто дуже гарно. Мені подобається, ну от я повністю так руку поклав, можу кігтєвим, можу пальцевим. Ну і, в принципі, мені комфортно. Не відчувається її вага, вона дуже легенька. Якщо взяти, наприклад, в плані мікроконтролю, знову ж таки, в іграх, в фотошопі, мишка мені ця зручніша, ніж Keris два Ace. Keris два Ace, вона така більш горбата, це менш горбата, менше в неї горб виражений, ну і симетрична форма. Стосовно ергономічності, ну, мишка ергономічна, але це все індивідуально, треба брати і пробувати. В магазин можете піти попробувати цю мишку, якщо вам зайшло, то можете брати. Не зайшло, то, в принципі, можете розглянути той самий Keris два Ace, Asus Harpe перший, наприклад, той, що більший, ну або щось подібне. Мишка поставляється в ось такій коробці, тут намальована сама мишка, всі переваги, це всі фішки Asus Soft, Aura Sync, Omni Receiver. Єдиний недолік, немає досі програми на macOS. ем один процесори дуже популярні, зараз багато юзерів саме Mac, і Asus досі не зробила софт під macOS. Мені би було це дуже зручно, тому що от реально я мишку використовую не для ігор, а для роботи, тому що вона мені зручна і в фотошопі, і в монтажі, ультралегка, класна, рука не втомлюється, але софту немає. В коробці у нас є непоганий комплект, зараз я його покажу. Ось безпосередньо весь комплект. Є ось такий перехідник Type-C, е, получається, і на Type-A, зажим, на коврик ви можете це почепити, і, наприклад, у вас буде зразу приймач недалеко від мишки. Є ось такі в нас, получається, гріпси стандартні, в принципі, все як і в минулих, вже можна щось поміняти, тому що трошки вже приїлося. По якості вони непогані, але, як на мене, трошки треба їх більшої площі зробити, тому що е, я їх пробував клеїти, вони якось е, сильні відступи. Якщо клеїти ближче до верху, е, отут сильний відступ, клеїте до цієї сторони, тут сильний відступ, плюс отут є такий, е, так скажімо, виріз під кнопочку, так, тут така ямка, тут виріз, воно е, отут десь буде наклеєно. Тобто воно не до кінця. Чому не зробили прям ідеально, щоб ви могли по контуру наклеїти, ну, я не розумію цього. Типу зекономили чи що, але гріпси, в принципі, непогані. В комплекті є отакий мішечок, якщо хочете переносити мишку, ну такий він взагалі дуже примітивний. Якщо взяти кабель, то кабель паракордовий, з року в рік один кабель, якість його непогана, достатньо м'який і еластичний, Type-C, Type-A, довжина до двох метрів. Плюс, ті, що я казав, от так виглядають глайди, це плівка більшої площі, ви їх можете наклеїти. Тут вже, що вам більше подобається, менше чи більше. Але я їх наклею тільки з одної причини, тому що Під низ дам скотч, щоб висота глайдів була більша. Ну і саме цікаво, що можу сказати по кліку, по скролінгу. Мені дуже ця мишка сподобалась і найбільше сподобалась навіть чим Asus Keris два Ace. Чому? Тому що якщо брати по кліку основних кнопок, вони тихіші, вони приємніше натискаються, вони легше відтискаються. Тут, виходить, оптичні перемикачі. Енкодер тут він не такий плавний, як у Keris два Ace, наприклад, але тут більш виражені відсічки, він трошки голосніший, але все ж таки рахується тихим, тому що він тихо скролиться. І приємно. Бокові кнопки також легко натискаються, без люфта якогось такого, чітко спрацьовують, і нарікань, в принципі, взагалі ніяких по кнопках в мене немає. Якщо взяти по люфту, то я був дуже здивований, що люфт е- з боку в бік взагалі дуже мінімальний, тут гарно все підігнано. Якщо брати по пере... е- Якщо брати по пост-тревелу чи пре-тревелу, то він тут присутній, але сильно не відчувається. В роботі, в принципі, ніякого дискомфорту не відчув. От реально, по кліку і по скролінгу ця мишка мені дуже подобається. І по звуку особливо. Якщо взяти по начинці, то начинка тут хороша. Всі характеристики можете почитати на сайті, нема сенсу озвучувати їх на відео. Тут я більше розказую своє враження по мишці. Е, сенсор класно, все спрацьовує, швидка мишка. І тут, в принципі, питань взагалі ніяких немає. Якщо підвести невеликий підсумок по мишці, то я задоволений мишкою, буду, звичайно, не тестити, і, як завжди, традиція, тобто, якщо я девайс собі лишаю на довший термін, тому що у мене є декілька, там, наприклад, основних мишок, декілька основних клавіатур, якими користуюся, і якщо з часом щось там вилазить, то обов'язково я про це говорю. На даний момент дана мишка показала себе дуже добре, я не задоволений, буду користуватись, і якщо моя думка зміниться, то обов'язково вам розповім це по відео. Ну а що стосовно конкурсу, то ви можете прийняти участь, вам необхідно підписатись на канал, відкрити свої підписки, поставити один лайк цьому відосу, написати коментар по темі, не просто там якесь слово, смайлик, а реально такий смисловий коментар е, по мишці, можливо, якісь побажання є у вас, е, можливо, якісь питання, е, щоб була якась двіжуха під відео. І підписатись на мій телеграм-канал, посилання буде також в описі під цим відео. Підписки е, я буду перевіряти, відповідно, тому потурбуйтесь про те, щоб е, доступ у вас був відкритий. Ну і через три тижні ми оберемо переможця, який може отримати ось цю красуню.